Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас 22 квітня і ми працюємо, як завжди, на пасіці. Що ми сьогодні робимо? Як не дивно, дуже гарний у нас іде принос нектару із садків. Також ще цвіте верба. Гнізда розширені по максимуму. Що ще не розширено, вже на відміну від того, що на початках розширяли сушниною, розширення йде тільки вощиною. Що ми далі робимо? В вуликах місця, можна сказати, мало. Ми даємо наставки, того що бджілки заливають гнізда, нема де їм складувати нектар. Бачимо повний корпус. Збираємо ми трішки прополіс. Як весь час збираємо трішки віск зверху. І ставимо наставки. 145 магазинна рамка. Корпуса повністю сушиною. Для чого ми це робимо? Я думаю, всім зрозуміло. Відповідно, бджілки піднімуть медок в наставки і звільниться місце більше для червіння наших бджолиних маточок. Зараз на слідуючому вулику ми покажемо, який принос нектару, але зразу не сказав. Скажу, поки не забувся, по маточках. Що у нас робиться по маточках? По неплідних. Перші неплідні маточки будуть в кінці квітня, початок травня. Я думаю, вже й будуть відправки в південні регіони України. Хто ще бажає замовити неплідні матки, розраховуйте собі приблизно термін, на який вам потрібно, і тоді нам пишете, не телефонуйте, а пишете на Viber, і ми домовляємося і записуємо вас ще замовлення. Кого інтересують неплідні матки? По плідних матках черга на кінець червня. Кого влаштовує, будь ласка, пишіть. Більше інформації по в нашій пасіці, по матках в наших групах в Вайбері. Ссилочки на групи дам в описі під відео. І так, в цьому вуликові хочу ще показати, зразу я не показав, який іде принос нектару. Як бачимо, забудовують і забудовують краї, їм місця <coughs> вже мало. І є принос нектару садків. Тим більше, що і на підході ріпак. Сьогодні здалека бачили, по-моєму, вже є <coughs> де-не-де перші квіточки. Поїдемо сьогодні, подивимося ближче, і тоді будемо бачити більш-менш. Так. Дивимося, що в нас робиться. Це давалася свіжа вощина. Вона вже засіяна, а що не засіяно, як бачите, дивіться. Рамка лється. Зараз ще одну покажу. Повністю, де є місце, все заливають нектаром. Хочемо того чи не хочемо, наставки мусово давати. Настроюють, як бачите, і побілка, і на стінках будують, і мало місця. Бачите, що робиться на рамці. Це все свіжий нектар. Якщо вчасно цю операцію не зробити, не дати їм наставки, не розширити, ми тим самим спонукаємо, буде роїння, якщо цього не зробити. Так що лучше взяти мед і запобігти роїнню. Хай працюють. Дати бджілкам роботу, щоб вони без роботи не сиділи. Коли бджілки без роботи, їм, так, весело сказати, стріляє нехороше в голову. Так, що ще покажу. Зараз підемо до сімейок, де ми вчора давали наставки, щоб глядачі наші впевнилися, що дійсно йде принос і бджілки працюють. Йдемо до нашого вулика, де ми давали вчора.
Це наставки дано буквально пройшла доба. Вчора після обіду ми давали їм. Зараз побачимо, що робиться. Як бачите, бджілки перейшли в наставки. Візьмемо середню рамочку. І от дивіться. Починають піднімати нектар вверх в наставочки. Значить, це є все добре. Бджілки зайняті роботою, виконують свою саму основну роботу – збирання нектару. Шестирамочники, як бачите, рядом стоїть шестирамочник, зараз у нас в такому стані. Розбирати я зараз його повністю не буду, просто розкажу і покажу зверху. Знизу 300 рамка і матка червить, нуклеусні рамки поставили і зверху підняли трішки розплоду і дали сушини того, що там вже було тріщав вулик. Прямо. От так, як бачите, вони тут є все. Так, на цьому наше коротеньке відео, певно, буде все. Дуже багато роботи. Вибачаюсь, нема коли частіше знімати. Щось буде цікавіше, обов'язково будемо знімати відео. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Пишіть коментарі, яка ситуація у вас з цвітінням садків, з приносом нектару. Досить багато регіонів, досить скрізь по різному. У нас ось така зараз ситуація. Перші бджолопакети плануємо ми відпускати останні числа квітня і початок травня. Про що всіх наших замовників буде попередньо повідомлено. І як ми будемо відпускати, також знімемо відео. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!